Щодо медіа-ландшафту України. Як ви думаєте, взагалі, чи змінився наш медіа-ландшафт? Кого зараз українці слухають? Чи змінилося це з тим, кого слухали, допустимо, в 21-му році?
Ну, безперечно, такий потужний катаклізм, така трагедія, як війна, вона не могла не змінити і медіаландшафт, як і всі інші аспекти нашого життя. Безумовно, зменшилась роль окремих телеканалів, ми побачили, деякі навіть закрились, причому таких потужних власників, так. Зросла роль соціальних мереж, зокрема, наприклад, Телеграм-сегменту дуже потужно. І це зрозуміло, адже він швидкий, доступний людям в умовах навіть обмежених там умов якихось доступу до світла і всього іншого, поки заряджений телефон і є можливість там мінімально ловити інтернет, ти можеш це подивитися. Зросла, як на мене, роль блогерів авторитетних, які, ну, їхня думка зараз багато на що впливає. І порівняно з 21-м роком, вони тоді вже цей сегмент почав розвиватися, але зараз, мені здається, він ще зріс. І на фоні відсутності потужних телеканалів, саме інтернет-проекти, ми бачимо, що розвивають сегмент мультимедіа і електронні ЗМІ, як та ж «Українська правда», ми бачимо, що запустила ряд таких відеопроєктів, в тому числі ток-шоу. Колектив, який я нещодавно очолював, теж над цим почав ще працювати, і я сподіваюся, незабаром ми зможемо зробити. Тому так, ландшафт безумовно змінився, і я думаю, що буде мінятися ще згодом і з огляду на війну, і з огляду на зміни загалом підходів в журналістиці сучасній. Думаю, що додасться з часом ще й роль штучного інтелекту, інших технологічних проривів. Тому я думаю, що ми будемо цей процес спостерігати і надалі.
Ви, до речі, були речником Східного угрупування Збройних сил. І питання таке, чи здається мені, чи це дійсно так, що речники раніше не були такими медійними, такими публічними, якими вони є зараз?
Ні, речники були медійними, але вони, як правило, військові речники були помітні коли? Під час великих військових навчань, під час іноді подолання катастроф стихійних лих і таких інших моментів, які були доволі нечасто, там раз в квартал там, чи півроку. А коли війна, коли суспільство, особливо на першому етапі, потребує негайної щоденної реакції, тому ця роль стала більш випуклою, саме цей сегмент був більш помітний.
І зрозуміло, що вони вже стали більш впізнаваними, і відтак, ну, як вам могло і здатися справді, що вони до того були непомітні, але вони були в силу об'єктивних чинників менш помітні, я б сказав. Адже це можна порівняти десь, як коли у нас АТО почалось з початком агресії Росії у 2014 році, теж було ряд таких речників, на яких звернули увагу.
Мгм. Так.
Може, тоді ви ще не так звертали на це увагу, ви, напевно, доволі молодий були. Там, як Андрій Лисенко, мій колега, він тоді був один з таких помітних речників.
Так. Так.
Тому це вимога часу, як на мене, тому що суспільство потребувало інформації. Зараз воно теж дещо трансформується з огляду на те, що вже деякі речі стали більш, на жаль, звичними, зрозумілими. Тому і роль речника, я думаю, що вона дещо трансформується з часом.
Мгм.
Але, безумовно, вона потрібна.
На вашу думку, яку роль у висвітленні цих подій в Україні мають іноземні ЗМІ? Чи достатньо вони несуть інформації про Україну до світу, власне? Тому що деякі люди в Сполучених Штатах недостатньо, допустимо, чи там Британії, проінформовані про те, що в нас діється.
Ну, безперечно, що зараз змінилася обстановка, особливо після подій минулорічних в Газі, коли дещо те ще відволікло. На початку війни ми були безумовним лідером всіх новин, і моя позиція була, і тих колег, які зі мною працювали, на відміну від деяких інших керівників медійної сфери військової, що ми забезпечували максимальний доступ і крім де це стосувалося безпосередньо підрозділів, безпеки підрозділів, загрози життю і здоров'ю наших військовослужбовців. Ми забезпечили доступ. Для чого? Для того, щоб західні суспільства постійно бачили війну, відчували її загрозу для європейського континенту, для світу загалом. І відтак це трансформувалося в постійну допомогу Україні фінансову, військову, технічну, військово-політичну, і таке, і дипломатичну, і таке інше. Адже зрозуміло, що без цього нам було би дуже важко, а подекуди й неможливо вистояти.
От ви аналізуєте оці іноземні медіа. Є ще проросійські у нас світові медіа?
Ну, безперечно, світ він строкатий, світ він, ну, зітканий з багатьох країн з історичним різним бекграундом, скажімо, з різною культурою побудови держави. Десь там є вже сталі демократії, потужні там європейські, десь і то є питання, як в деяких східноєвропейських країнах, ви знаєте.
Так.
що там уже десь є відкочування від цих позицій. І є країни інших частин світу, де не так, є де зовсім автократичні чи диктатури. Тому зрозуміло, що країни різні, але, звичайно, ми орієнтувалися в першу чергу на демократичні країни, на країни, які нас підтримували. Але і навіть там, з огляду на тому, що демократія, вона передбачає як один із недоліків, да, те, що ти там можеш, в тому числі люди, які несуть деструктивні ідеї, поки це не порушує кримінальний кодекс, вони, на жаль, можуть їх пропагувати. В тому числі мати свої медіа, в тому числі в різних медіа є люди з різними поглядами. Тому це вищий пілотаж якраз от було, знаєте, я порівнював це як серфінгіст, що ти можеш не ризикувати і давати мінімум інформації, як деякі мої колеги робили, а можеш як досвідчений серфінгіст іти на найвищу хвилю і давати, ну, ризикувати не потужно, але і результат найпотужніший, ти осідлаєш найвищу хвилю, в нашому випадку інформаційну хвилю, і донесеш ту інформацію до західних суспільств, які тобі потрібні, до тих суспільств, які потребують, що ми потребуємо від них підтримки. Тому в пріоритеті завжди були медіа, особливо країни, які нас підтримують. Це завжди, якщо міг, я особисто опікувався важливими там, коли я бачив, що це інфлюенсер в західному суспільстві, в британському, наприклад, французькому, американському, я намагався і сам знайти час, попрацювати з ним, підготувати, або когось з своїх досвідчених колег, щоб обов'язково він мав не давити в будь-якому разі на нього, але дати йому максимально знань, щоб він міг сформувати об'єктивну, скажімо так, думку про стан справ.
Ви займали посаду заступника командувача оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця». Власне, у вас є військовий досвід. Чи це якось буде відображатися на керівництві «Укрінформом»? Тому що от питають наші глядачі, чи буде військовий порядок у «Укрінформ»?
Ні, ну, дивіться, я в першу чергу журналіст, я, як і ви, десь в такому віці почав писати, плюс-мінус.
Так.
Потім поступив, тоді було єдине на всі соціалістичні країни військове училище, яке готувало саме військових журналістів у Львові, факультет військової журналістики. Зараз цю естафету перейняло це військовий інститут Київського національного університету Шевченка, там тільки теж одне місце в Україні готують військових журналістів. І все життя я працював більшою мірою, точно, більшою мірою я працював в редакціях. І я думаю, що багато хто не знає, але в військових редакціях значну частину персоналу – це цивільні люди. І відтак будь-яка військова редакція не суттєво відрізняється від цивільної редакції. Схожий процес планування технологічного випуску там газети, чи там раніше як це було, зараз там електронних медіа чи телевізійних проєктів. І зрозуміло, що відрізняло тільки то, що на нас розповсюджувалися вимоги як до військовослужбовця, ми мали бути постійній готовності, ми мали за умови, що почались бойові дії, негайно туди відбувати, без додаткових різних цих, і виконувати свої завдання, в тому числі за потреби і зброї в руках. А це єдине, що нас відрізняло. В плані якоїсь загальної підготовки журналістської, в плані якихось норм етичних, там, журналістських, інших, у нас абсолютно. Тому в мене не склало ніякої проблеми, вже от місяць я керую колективом, в діалозі ми постійно з колективом. Єдиний плюс і перевага моєї військової, мого бекграунду, що я знаю більшість військового керівництва країни, я дуже знаю багатьох керівників середньої ланки, і це нам допомагає в підготовці, а сподіваюсь, допоможе ще більше. Ми зараз в діалозі з силами оборони в підготовці цікавих, хороших матеріалів, які посприяють безпеці нашої країни, підвищенню її обороноздатності і в кінці кінців приведуть до того, що ми всі разом досягнемо перемоги.
Деякі, скажімо так, опозиційні журналісти, я без прізвищ знову ж таки, кажуть, що у деяких українських медіа немає довіри серед українців. Що впливає на наявність довіри, на вашу думку? Укрінформу довіряють зараз?
Ну, ми з колегами робимо все, щоб так було. Укрінформ був у білому списку українських медіа, що це великий стандарт. Але саме та криза невелика, яка ви знаєте, що була, я вже її прийняв по факту. І ми одразу ж розібралися з колегами, і я чітко дав зрозуміти, що ніяких порушень закону по відношенню до журналістів не буде, ніяких цензурування, ну, крім покликаного безпекою країни. Зрозуміло, або, не дай Бог, там розхитування в суспільстві якихось настроїв, які не сприятимуть єдності і підготовки до оборони країни. А все інше у нас дуже нормальний діалог з колегами, професійний, етично виважений. У нас вийшло от ряд матеріалів, тільки нещодавно, що я пам'ятаю, це Івана Климпуш-Цинцадзе з опозиційної фракції, це Роман Безсмертний, теж він там свої думки виклав так, як він бажав за потрібне. Ряд інших, я просто можу зараз не згадати. Тобто у нас нормальна медіа така структура, яка прагне розвиватися, прагне бути сучасною.
Так.
Звичайно, те, що ми єдине державне агентство, ну, я думаю, що під час війни це не так і погано. Як надалі вирішить законодавець, це його право. Ми демократична країна і, безумовно, підкоримося закону, який буде прийнятий. Але я думаю, що це буде так, як все-таки враховано весь досвід передових країн, весь досвід наш, і все це буде, скажімо так, переосмислено і зроблено так, щоб згодом Укрінформ не втратив, а тільки здобув уже, можливо, в якомусь іншому статусі, але це, я ж підкреслюю, що це право нашого законодавця Верховної Ради.